Сало з кибочками, кільцями цибулька, м'якенький хлібчик, борщ у каструльці, часничок пахучий, огірочок збоку. Дивишся на це все і радіє око. Вареники домашні, сметаною политі, голубці в судочку томатом залиті, холодець з котлетами, м'ясо із птиці, в банці помідори свої, не з крамниці. Можна дуже довго ще розповідати, на столі в селі усього багато. Все своє і натуральне, без домішок та ГМО. Тоді ж чому ніхто не хоче приїхати жити у село? Багато стоять у селі покинутих будинків, стоять і сумують, немов на картинках. Приїжджайте і живіть, саджайте і дбайте, навесні посадіть, восени копайте. Буде тоді не прикро, а навіть зрозуміло, чому на базарі ставлять такі ціни. Ось такий у нас курорт: корова, сіно і город.